Всім добрий день. 2 января. Чи як там? Ну да, января. 2 січня, короче. Трошки тряханув. Опять тільки що напав маленький кобчик. Він не понесе, сука, ну рве голубів страшне. Упав там опять, я побіг. Опять побіг, щось там його. Ну, короче, голуба він не забрав. Ну, пару раз його там раз бросив, потім другий раз ухватив. Тоже бросив. Ну, суть в тому, що, сука, він тут аж де. Бо потому що тільки голуби піднялися трохи. Ну, як, в смысле трохи. Тільки від криші одорвалися, і він уже тут починає їм чудеса творить. Тут десь трохи і ззаді. Даже білий сьогодні ще поки містам. Тоже минут должно 15 ще тільки і літають, потому що поки камеру взяв, поки переноску витягнув, бо батарея теж опять сівша. Щось, сука, такі якісь. Наперед ідуть, он, голуб, сука, підходить, ось і все. Вони бояться і тікають наперед, проходять. Думають, кобець летить, нашуганий вже трохи. Трошки нашуганий. Ось дає білий жару. Казав дядя Коля, дає жару. Ой, блін, а вже рука болить, тільки почав знімати, не можу вже, сука. Довго не буду знімати, пойду лучше щось пороблю, бо це з голубами так день пройде. Нічого не зробиш.
А це що за? Ага. Це по цвітному. Наверно. Що? А що вони наперед так здорово проходять, наче? Сильно пошли щось наперед. Сейчас я їх із жопи сниму. А ну на круг не підуть, ні? Задки, задки, бачите? Задкують. Бачите як чи ні? Де той студент, що кричав мені? Що не студент, а дід, можна сказати. Що брак. Так я даю 100%, що. Блін, а зараз хтось дзвонить. Хтось дзвонить. Щас, щас, щас. Алло. Здрасте. Да, дяха. Гоняю. Да. 2, 4, 6, 8. Нападав маленький, сука, опять. Задовбав він, блін, а не дає мені ж. Він тільки чуть-чуть. От чуть-чуть одорвалися і є. Мура вхватив, там опять упав на полі, я побіг, короче. Ну, отбив. Маленький цей. Що не понесе, поняв? Він з ним упав і лежить, короче. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 2, 2, 1, 2, 2. Чи 27, чи щось таке. Ну таке, не високо так. Вітер трохи сильноватий, наверное. То малий, то сильний, хер поймеш вітер. А ви що, не ганяли? А. Понятно.
Та я недавно приїхав з роботи тільки. Приїхав зразу, то думаю, поганяю, поки вітер, бо наче був тихіше, а тоді почав усилюватися, усилюватися, так думаю, поки трохи менший. Чуєте, треба ставити цей. Клітку треба ставити на полі, там, я думаю, і він попадеться, маленький цей. Ага. Да, ну такий він не поні, він його не понесе. Він упав і з ними лежить на полі отут рядом. Я побіг, він бросив. Голуб тікає, він опять його догнав, опять упав із ним, упоймав там возле галетри, опять ліг і лежить. Я опять. І він сів на тополі. Сидить отам. Так зараз ось побачите, зараз будуть опускатися, зараз опять буде нападати. А що це таке? Ага, давайте. Ой. Да ёлки-палки, то туда, то сюда. То вище, то нижче. Ой. Ага. Так думаю, де той спеціаліст, що казав, що голуб брак, брак. Тільки брак ось. <laughs> Цілу зиму, а у бізнесмени, сука, тричі підкинуло і позакривали, щоб продати його. А я ось свій брак ганяю до последнього, до молодежи следующої. А ви, кобець раз напав у сентябрі, напав, як позакривали.
І в марту, чи не в марту, а коли там у квітні. У квітні тільки почнете відкривати. Питають, що не ганяєте. Ну, є такі, у кого там питають, що не ганяєте? Та коршунь, для коршуня ганять. Блін, у вас у городі, сука, 20 чи 30, хай там чоловік держить. Ну, хай не всі там є, ну, такі, що може, ну, я не кажу. Той, хто не ганя, той у мене питань до них немає. Вони, допустим, і не балакають. А ті, хто ганяють, чи питаються ганять. Ну, ті, що розказують, коротше, багато. Кобець не дає ганять. Бля, я в селі сам живу, сам з ним борюся. І мені щось дає ганять. А вас, та даже 10 чоловік узять. Той там помазав, той там, той там. 2 неділі, 3 неділі помазали, все, можна ганять півзими свободно. Там колись мой який один зальотний залетить. Я ось, допустим, одного убрав. Це, ну, одного убрав, що я знайшов. А так, ну, може ще, бо там же підмазав. Ну, і дає, ось зараз тільки оце маленький почав нападати. Той раз нападав, і цей раз оце. І все дає. Ну, здорова самка нападала, ну це ж таке. Раз напала у неділю, так це нічого страшного. Мо мимольотном яке йшло, чи хто його знає. А то тільки розказують, то дає, то не дає. Просто позакривали, тому що <laughs> воно стоїть грошей у вас. А той, хто хоче ганять, той не жде, коли там, коли дасть, чи коли не дасть. Приїхав із роботи, накидав і пішов. І сиди, любуйся. Третій раз після погоди ото. Позавчора, сьогодні і ще там перед тим днем. Ще пару раз і будуть вони. Будуть далеко. І високо, казав Ваня, довго високо і безкружно й дома. Просто хтось, в принципі, да, хто держить для бізнесу, хто для гона, хто для красоти.
Все правильно. Ну, допустим, як 100 голубенят хай там узяв. Ну, чи я, чи ще хтось. Що з ними їх? Що робить з ними? Солить? Ну, одобрав там собі, ось, ну, ганяєш там щось, вибрав лучше там, ну, скільки там вибрав, ну, пару, дві, ну, мо три там, ну, кому скільки надо. Ну, старі ж є ці, що оцих лупили, то есть, це там, якщо вже такі екземпляри хороші, що можна вибрати, то можна і вибрати. А ці що? А ці хай літають. А чого літають, то що я не продаю, голубів не продаю. А ті, що продають, так я кажу, вже в сентябрі позакривали і ждуть, коли весною ось зараз будуть дзвонити. Нема там голубки. Голуб лишній є. Нема там голуба, бо голубка лишня є. І все. Тільки ціни тріщать, блядь. Ні, може, звісно, і я розумію, що воно, дивись, грали щось. Стоїть грошей, там, допустим, купить кольця, купить там якогось. Ну, хто що купляє, там, той вітаміни якісь купляє, той ще щось, той порошок, той. Да, воно гроші стоїть. І я так же само купляю цю всю херню. Ну, тільки я не можу, наприклад, як я там, допустим, поїхав. Скільки стоїть? 500. А я оце, щоб до мене хтось приїхав, сказав, щоб я сказав 500, та ну і які нахуй. 500. Хоча ти що по 500, ну, допустим, я брав, що я брав по 500. Вони зараз теж там, ну не вони, а от їх діти їхні. Тобто вони що не лучше летять, чим мої. В місті сідають, в місті все. Ну, летять, ну тільки ж не відлічаються. Вони нічим. Хоч вони там 500, хоч воно там 1000 стоїть тільки. А я вон безплатно, Толя приїхав, надо, надо, на. Даже дав так, таких дав, що даже думав і собі оставить. Просто, я ж казав, щоб не стидно було, коли людина погоне їх. І вони полетять.
Ага. А де ж одна збоку, що копчик його бив, бив, бив? Тут я не бачу його. А ні, он де должно воно. А ні, то один-один. То не воно, то один-один. Може, і немає, сука, я й не побачив, куди воно тоді полетіло. Ні, це не воно. Короче, хто знає, може, і немає. Да ні, його тут і не буде, бо воно таке подбите, воно так, як все ж боком наче й полетіло, сука. Ух, грак, де він, де він? О, пішов. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21, по-моєму. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20. Чи 20. Короче, щось таке. Давай, хай до 20 минут, да буду виключатися, вже руки померзли. Да, багато є з чого розказати. За кольця тії там. Ви ж ловите, ну, я не кажу, ну, є такі, які ловлять голубів. Там є номер телефона. Ну, ніхто не позвонить. Ніхто, ну, от, наприклад, я лично просто інтересно, де воно, чи воно за 500 метрів десь сіло, додому не може прилетіти, чи воно за 15 кілометрів десь випало і не може долетіти. Оце інтересно. А то, що там його їхати забирати кудись чи не забирати, хай воно вам буде.
Ну тільки ж, я кажу, є там один ось дядько, наприклад, позвонив, поясу голубку поймав. Ну, поймали, все, держіть, мені не треба, кажу. Поймали. Даже були такі ось, я, правда, й пообіщав цьому, ну, тоді подумав головою. Коротше, пропав поясий сплошний голуб, старий. Погнав теж, покрилися їх чотири тоді. Із чотирьох прилетів один красний. Не було там голубки, поясий сплошний і красна. Це я дві пари їх просто, ну, поганя провірить хотів, коротше, старих. В общем-то, прилітає через 7 днів. Чого знаю, що через 7, тому що тоді теж відео знімав. 11 числа знімав і 18 числа, чи 17, чи 18, точно не пам'ятаю вже. Прилетів голуб. І дядько мені дзвонить, каже: "А можна голубів купити?" Я кажу: "Голубами не торгую, я вам так дам". А потім думаю: подожди, а що ти мені не позвонив зразу, коли ти його поймав, а позвонив тоді, коли голуб утік? Ще й такі є люди. Потім думаю, та пішов ти, дядьку, куди-небудь подальше. Ти зразу мені не позвонив, як голуба поймав, а як голуб утік, тоді дзвонить, а твій голуб у мене був, я кажу, руба перина в хвості, поясий сплошний, да, кажу, він дома прилетів. Тут аж сусіднє село, там кілометрів 5 чи 7. Ну, смотря як. Ну, він там у кінці живе, так кілометрів 7. Як машиною, це я так навпрошки, машиною їхати кілометрів, та 10 чи 12. Так що так. Дзвоніть, ніхто, ну, наприклад, є люди, які ж не, ну, я лично не забираю. Тільки ж інтересно, загнав, ну, воно хто ганя, той понімає, голуба загнав, чи там 5 штук загнав. Я оце в перший сніг, що в цьому году, що в тому году, потеряв багато. Ну, як тут перший сніг у цьому году випав, то голуби залетіли, коротше. Голуба загнав там чи одного, чи двох, ще ходиш там пару днів, голова вгору задерта. А якби хтось позвонив, сказав: "Я поймав твого", все, вже б ти його не ждав, не ходив би там, не заглядав з угла в угол, чи він там прилетить, чи не прилетить. Воно хто ганя, цей понімає, а хто не ганяв, то таке, поймає, воно йому й нахер не надо, сука, закриє там і держить його. Коротше, якся так. Щось я сьогодні аж подрозстроївся. За таких, то зараз, то є, кажуть, голубіводи, голубятники, і ще й є третя ця, я бізнесмени, коротше. <laughs> Ось, допустим, у перший сніг, скільки тоді, 10, 4 прийшло, 6 штук немає. Ну, як думаєте, де вони ділись? Ніхто не впоймав ні одного чи що? Поймали, ну тільки ж. Ну, а так заліт. Ні, ну є такі, що й дзвонять. Є, я он дядьку сказав, що я забирати не буду. Все, він мені дзвонить. Поймав, або там даже побачив, каже, посадив муре там ось недавно, допустим. Ну, посадив. Ну, тільки вона не впоймалася, вона прилетіла. Ну, тільки я її вже теж загнав тоді в перший сніг. Все, і навіть ось він позвонив, я поймав. Все, я не хожу там день-два, не вгору не дивлюся. Ну, то що, якщо людина позвонила, що його поймала, значить його не буде. Ну, коротше, як все так. Кажу, є багато чого розказати, але не хочеться. Потому що. Та вже сідать щось не хотять літати такі. Ну, це кажу, це третій раз. Ще раз, два, три, і будуть вони вже у небесах. І будуть летіти. О, і хвости розкриті, як казав той, хвости не розкривай. <laughs> То що над кришею. Так як ваші над кришею з відкритими, так і мої. Тільки мої зверху сідають, а ваші з криші на кришу. Все, всім спасибо, до побачення. Що у нас тут? Що це ще десь вище, десь тут щось. Голубочка якась теж, що десь. Ладно.